Або студент.
Клай ту.
А що там таке снігові тому?
Треба це знімати.
А ну.
За відео довго.
Пиріг.
Пиріг. Під пирігом що?
Не надо, но що, що он за нас хоче нас тут?
Загадки. Не, не, загадки не треба.
сорок градусів.
Як то? Чекай.
сорок градусів.
Е, Стань на нього, там і раз то ліпше поперед не хрусне.
<laughs> Ха, дай поперекові хруст.
Ти не лайкаєш телефон. То довго буде там.
Як то?
То довго.
І жарив, і пік, на пиріг.
Не знімай, не знімай.
А пиріг водою стік, ну, це все. Я, пом, я запомнив вже ті.
Ходить сама, блін, далеко.
Ну, на
Піздець.
Ви не знімайте там.
гідралусі. Та я знімав, я...
А на що нас тут знімати?
Бо як...
Чому ситуація з тим нараз?
То ся снігові не йшло, типа, ай.
Найцікаві думаю, що я хочу.
Валялося.
Валя.
А де то було все?
На сонце, а дико що не.
Та де, на, на приюті згодом. А тоді допростояв десь до дев'яносто восьмого, до двох тисяч.
Який рук десь у сімдесятий?
Дота.
Це вісімдесятий рік.
Чекай, чекай, чекай.
Може вісімдесят перший якраз случай.
На сонце, треба на сонце
Я стриха гон то
Чекай, та може
снімати.
О, стоп, стоп.
я колись коло Польщі.
Порада. Угу. Хто робив?
Знаменський.
Знаменський, не?
То кострище і то то.
То був фотограф з
Ну.
І кострище, і...
Не кострище, та ті, сам, сам торний, при, ну, сам приют.
А то то приют.
Да, та тя де ганок, а де, а де торцова стіна, та де.
Та я виджу, вже виджу. Я думав, що то кострище якраз просто то старий приют.
А ту ялиці, що то схуярив долбойов. А то, то всі ялиці схуярили.
Ти бучок і ти ялиці, що.
А бучки ся те два лишили. Притом не два, то чотири ватка, вони по два спарені.
Приют, а тут згори тут були.
Да, вход, вход був самий торний.
Ну, а тут, видиш, Адика, тут...
Горі кромпля це сирового п'ятнадцять підсунув. Він хотів мундиру і входить, а не вийшло.
Та що, в мене готово.
Саме вкусно і звучно.
Ні, лишу. Все, готово.
Поїхали. Юра, виключай телефон.
Ну, поїхали.
То відео зараз треба зафіксувати.
У тебе відео. Всім яворницький карпатський привіт.
Копусто.
Самий великий, вкусний і смачний.
То таке, як коли молоду заводять на свадьбу.
А вона тут кладе.
Да, завели молоду і смач...
А хрен що видно.
А тут, тут давай, тут давай.
Все є, але молодої не є.
То ще швидко до єдна, чи як?
Та ні, не, ю, дядя Вася, шам...
А що ні?
Ні, ні, кромплі не, та кромплі давай. Кромплі ти, ти що не поняв вже як?
На.
Лише нам. Шашлик пофіг, кромплі ні.
Я в такому темпі вже давно не робив, йо-моє.
Юрко, ну ти з мунтером.
Уїмався, уїмався. Дай Бог низько збігнути з вашу помощью дуа, прийде тут хайдер. І каже, жидо хайдер.
Дай йому тут от, паличку.
<laughs> Я се смію.
Зараз палку.
Не, не, те се смію.
Мене дає тут не швабра.
Та в нього є, я не знаю. Палочка, я люблю палочку метати.
Стали піздарики, все.
Все опять матно.
Опять.
У відео.